Все, пішло. Нарешті.
Директора кабінет знаєте?
Ну він не знає.
Перший кабінет наліво.
Ага.
Возьми собі.
Ні, ні, він буде тут і знімати.
Я стану.
Він і знімає.
Він з ними.
Бо, е, никайте, закінчується трансляція. Закінчується трансляція.
Зараз ми все покажу.
Боря,
Дивись, тут гол, коли забивають, Борь.
Ну.
Дивись, тут якщо команда ця забила, зелена, то тут плюсик забили гол, тут мінусик.
Я понял. Ага.
Тут жовтих забили плюсик, мінусик. Тут запустити час.
Угу.
Тут start live, stop live. Добре?
Йоу.
Тут все, пішов час, все. Знімаємо.
Понял.
Все, обертай на, обертай за ними. Я ти зараз складу переноску, що треба. М'яч нормальний, не спущений? Ну. Все, телефон що сів. На тобі.
Повер є?
Є power, є зарядка. На раз зарядка. Нормальна зарядка нема?
Не, нема. Боря, є у тебе зарядка тут?
Нормально не поклали, сука. Поскладайся, сука, я зараз піду. Поскладай.
Ти планшет просто?
Да. То зарядка ваша.
Ага.
Ти, Даня. Уважно, кожного гравець повинен бути. Француз, уважно, гравця бери за спиною. Піднімайте лінію, швидше виходимо. Нікітка, Бобир, давай.
Анька, в моїй машині є переноска, побіжи.
Волосюк, де ти, Тьом?
Суддю взагалі не видно, блядь. Може, зелену маніжку було дати? Ти встигаєш знімати?
Угу.
Зарядка.
Не поспішай, Льошка, дай вийти, виходимо швидше. Да Ілля, не поспішай, кажу.
Як поживаєш?
Що тримати? Запарі.
Ми не можемо вийти чомусь, ми опускаємось дуже низько.
Доки ти молодий, та...
Що?
Доки ти молодий, та добре.
Ільошка, збери свої бубки, будь ласка, Ілля.
Нормально. Нормально, да?
Давай, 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 Дімон.
Ну, нормально.
А ну, пацани, нормальний м'яч? Не перекачаний?
Піднімай лінію, швидше, взяли м'яч під контроль, вище підіймаємось.
Попробуй.
Немає через кого починати гру.
Добре.
Не поспішай, да, да, не, да не поспішай, куди ти летиш?
Нормальний?
Куди ти поспішаєш, Давід? Не поспішай, Нікіт. Займаємо позиції всі свої. Даня, уважно.
Все, добре, гуляємо. Хлопці. Прошу, все десь на карту. Все, м'ячі біля вас, добре?
О.
Десь сюди полетіли, взяли синій м'ячик, дали, ну коли щось заганяли за хлопцем, добре?
Ну,
Є, так? Угу. Так. Опа, це наш кабель. Це тот кабель, що який треба, але блоки не є нормально.
Там блок є на синьому у багажнику, то чорний.
Який? Ай ну. А ну йди, я принеси то, да. Тут тут чорт.
Що ще треба?
З багажника вже вроді не більше. Все тут. Дати ми зарядку, то і все. Зарядку і все треба.
Все нести
Все ну що
у багажник ладно.
А, за, на заднє сидіння.
Добре.
бери покушай, блядь.
Авто. Авто неси туди і все, більш ніж.
Добре.
Ні, раз дякую.
Покушай.
Я знав, що смачно, я не...
Дуже смачно. Просто мені це для себе.
Ти поміняв рахунок.
А не було голів.
Не було гола?
Не.
Іване, був гол?
Та де, сука?
Малий вибив ще до лінії. Навіть до лінії не дійшло.
Угу. Там убив один.
Так, так, маленький тут.
Не треба чорно, потім... Потім хуст грає з Мункачем.
Довгою передачею,
У мене є маніжка, хочете? Ага.
Нікітка, Бобер, грай простіше, не дають два, грай першим. Ти опорний, Нікіт.
Інтересно, чи дівчата того не обіжали.
Нікітка, ти не п'ятий захисник, Нікіт.
Питай?
Чи дівчата того не обіжали.
Тобто, Бодю, ти знаєш, які в нього були файні то?
А?
М-м. Блядь, у Мадярщину, бо він у літі в Мадярщині робить. Та туди до нього йшли. Бо всякі люди у корінь тут.
А то де, то мій. А блок, а зарядку то то моя зарядка.
Там зарядка на то-то.
А?
Зарядка на...
Добре, то моя. Добре, лишайте. Ти не всі твої би.
Я вже не поняла.
Угу. Ну, така, дай мені подивитися.
Ого.
Дай подивитися. Я чекаю.
Що, Борися, а?
А ти так по одній будеш, блядь, хуяти.
Ну.
На пизду, нас.
Ноль ноль.
Такий файний убили, тільки що з воріт.
Неке, це діду не хоче їсти. Діду!
Давай.
Блядь, неке, яке діло.
Я буду тягнути.
Володя порвалося. Розматуй там, розмотуй. Поклади сяк, я просто розкатуй. Так. Да, так. До столу. Добре, да.
Маня, ковеш себе, то ліпше грає.
Ілюшка, не поспішай. Піднімаємо лінію. Бобир, Нікітка, піднімай лінію.
Ти теж залишався?
Я з Рахова.
Ну. Да, Віктор, добрий день. Так. Я на футболі так що маю.
Нікітка, Бобир, чому в центрі два?
Так.
Гол.
Сюди заходиш. Все вже один.
Так.
На, на центр нараз наводь.
Ага.
Поняв?
Опорний! Нікітка, Бобир!
Весь на ціня трансляції.
Ну, зрозумів.
Професіонала в руках.
Так?
Все, тут треба буде щось придумати. Бо я колонку заберу, да.
Стільчик.
Так точно, то як рубець, розумієш?
Зараз як стоїть.
Е, чому е, не, не,
Треба класти на зарядку.
Вже?
Ага, там п'ятдесят відсотків.
е, що, мозоль?
Ванька, Ванька, Ванька.
О!
Мозолю то є рубець, просто жива. І все. Ні.
Наглий, ні?
Ну, е, друге, я тобі хочу
Я б зараз не заїбав.
Ну, чекай, бо там батьки то чують.
пояснити, що е, то, що я по вайберу побачив, розумієш, що то одно.
А.
Там ну, зовсім е, спотворює картину, скажімо так.
Не вийде тільки на колонку.
Ну, я бачив, що там окремо є е,
Що би нам не пив?
Заряджайся.
осколок.
Угу, угу. Видав.
Ну, а він вже бачить е, більш детально, розумієш?
Ну все. Заряджайся.
Тому що він бачить сам снімок.
Дивись, що, забереш цю зарядку з собою.
Так що то таке. Якщо не треба, прекрасно.
Забереш цю зарядку. Говори з ним щось. Що, до лікаря йдеш?
Іди, іди, іди. Е, Віктор, вибачай, я зараз перезвоню.
Добре, дивись. Е,
Де ти?
Руку нічого.
Не чувствуєш? А так? Болить?
Довільно. Довільно, але типу при паузі, не так.
Ану, ану дулю кажи.
З одного міста.
Сильно. Ану, пожми.
Довільно тільки з одного місця. Злегко.
Де тебе вдарив?
І коли м'яч на при м'ячі.
Так, так не скажу.
Ага.
Добре? Ой-ой-ой, підписуй.
Ну, не так.
Просто не коли йде ігра.
Де де? Ще раз так болить?
Телефон свій.
два нуль.
Е, е, сильно розтри. Сам. Або сильно, доки це не впитає.
Я слышу.
Ага.
Да.
Чуєш, там на шахта скоригувала обід.
Сильно, три, три, три. Не шкодуйся.
Ага. А зарядка у вас не є?
Сасується?
Зарядка зо мною видав.
Ну, хто це?
Да, зарядка зо мною. Яку?
Ти сам з Виноградова? Чи із села?
Як? І нема. Вона така, вона така є.
Якого? А, знаю. Знаю.
Вона магнітом така є.
Добре знаю. Ні, я скопаю. Пускить ваш тренер.
Но. Пізда.
Ну все, просись.
Ну.
А MacBook?
Чекайте, перерив. Най пауза буде, аби його пустили. А поки що щось паузи не вижу.
Так, він пустить.
Щось ваші.
А MacBook ся розряджається, бо всі, блядь, придурки мені поклали зарядку з MacBook'a.
Вань! Ваня! Іване! Суддя, блядь!
Та в нього він і зробив заміну.
Хуйня.
Він зробив заміну.
Там уже заміну зробив.
Ага.
Стой. Там заміна зроблена.
Так.
Порахуйся, кілька у вас є.
Добре, так.
А в тебе не знає рахувати. Він букварі скурив.
<laughs>
Папіросики.
А в інший кабель, ей, у нас на Type-C йде.
Хто би їх рахував?
Хоч, хоч рахуй, не
Їх по головах чи по членах, блядь?
По ногах.
рахуй, все одно получиш шайбу.
<laughs> Чуєш? Їх по головах чи по членах?
Та в інший, інший блок візьми просто.
По ногах та поділити на два.
Можна потягнути.
Рахуєш, сорок ног є, та й добре.
То точно по одному вийде. У когось може ампутація, случайно.
Пішло?
Так.
Ноутбук це виробив? Пізду, блядь.
Давай.
Беге!
Ваня, Ваня.
Вероніка, скачуй свій лайф. Най включають на телефон. На свій телефон не включать. На свій Віталія не включать.
Стоп трансляцію зробити.
Алло. Е, коротше, Віктор, е, якщо каже без операції, значить без
Через Бакстера, чуєш?
Заня.
операції. Якщо то все живець.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, ніч не кивай, не йде.
Не. Ага.
Не йде.
Все, просто мікрофон хочеш виключити,
Ну.
Не.
китуйте, виключити.
Що ти напиши комусь другому. Тебе не всі грають, тебе всі грають.
Е, якщо там немає великого зміщення, великого мається на увазі. Бо я бачив великого зміщення.
Все, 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 я...
Е, скажімо так, я бачив там десь пів сантиметра.
Ну давай.
Да. Розумієш? А е, казати на самом ділі, е, Фейсбук, він
Бери то, другий телефон.
Бігав, блядь, каже, та теплом стало.
спотворює дуже.
Де другий телефон?
А коло центрального круга бігав, блядь, то що ти куди ти?
Ну, та казати, що щось е, і так далі.
І тому подобне.
Ну, а він там конкретно бачить. Е, якщо ти віриш лікарю, ти йому довіряєш так, як, вибачай, батькові. То.
Перший.
А якщо не віриш, тікай від нього. Все.
Перший
Ну.
Перший.
Нема.
Що тут там буде запитати?
Нема.
Футбол.
Футбол. Ну, таке.
Все, тут там назва є. Ти лиш команду міняєш. Команду.
Або після кожної трансляції треба все всяк заново.
Виходити, да.
Добре.
Ага.
Поняв?
Ага.
Потім вийшов колір. Команду нажав. Збоку відео. Дальше все. Логотипи там в тебе є.
Ага.
Логотипи нажимаєш.
Так, так.
Ти ж там команду знайшла. Поняш?
Тепер, типа,
Мультики. Що там нажимаєш? Все, нажимаєш.
<laughs> Не треба. Ли...
Поняв? Що тут теж міняти, все.
Е,
Да.
не, не треба, не треба бути вроком.
Ну. Ну, телеграм.
Треба е, спокійно відноситися до того. То у, у будь-якому випадку не являється смертельним, ото не являється е, каліцтвом, ото
Там звук іде. Звук іде.
Контакт шукаю.
не являється нічим.
Ти коментуєш тільки, ти що, прийшов на роботу чи піздіти?
Вас чути.
Так,
Оце йому питання задай. Розумієш?
А підніми що образу?
Коли воно зростеться, я зможу працювати нормально рукою?
Так менше береш. Це ще не все. Все.
Зможу.
Ти дійшов сьогодні.
Ну, гарантію е, у лікаря ніколи не питай.
Так. Вероніка. Табір каже, подивись, все, ти рахунки все поняв.
Е, гарантію тобі може Господь Бог дати.
Це все.
Розумієш?
і то не все.
Все, або все, що ти не нажав, ту як нажати Start Live.
Бо там ще тот є.
Угу.
Поняв?
Угу.
А закінчувати Stop Live вийшов.
Е, все вийшов.
Ну,
Да. Зараз закінчу трансляцію, виключу все.
ну нема за що. Е,
Хорошо. Аби на то не буде роз.
видно,
На то це все буде збиратися. Це тобі лишав на резерв. Як воно буде?
Але
А не там.
е, той лікар е, у
Воно там. Там, ну, блядь, в'їбали в розетку та поїбали до того.
чекай. Значить, у нього е, по даній темі е, значно більше опиту, як мене.
Уїбали у блок. Все не важко.
<laughs> Так що е, спокійно, я кажу, від того не помирай. Ну, а, задай питання, чи я б зможу у дальнішому е, працювати рукою, піднімати її і так далі. Чи то мені буде, не буде мішати?
Скільки вам часу треба? Ні, якщо у вас там треба, е, там у вас всі пауза грає буде, то ми по вас орієнтуємося.
Ну зараз всі закінчили, зразу ми виходимо, починаємо, да?
Да, да, да.
<laughs> Ага. Ага. А то працювати треба буде обов'язково.
Так, якщо щось, вас всі чують.
То називається реабілітація. Да. Я кажу, то не, не є смертельно, то нормально відноситься до того. Не переживай, нічого не треба.
Все, поняв по цьому?
Ну, а з другої сторони, якщо не треба, то, то тобі легше.
Рахунки, поняв? Все, дивись, е, це складаєш.
Бо тобі не треба наркоз давати, тобі не треба е, за операцію, тобі не треба.
Саша, ти, Саша є той?
Чекай, бо мало не приб'є. Е, футбол йде.
<laughs> Не. Да. Е, з Києва команда та й наша місцева, Виноградівська. Ну. Так.
Заберу, прапори забираю.
Віктор, спокійно відносься до того.
Я ще лишаю просто три.
Спокійно.
І все. Ти лишиш там із цим.
Ну, а чекай, ти хочеш і вдарити, і вби не боліло.
Телефон забереш додому.
Ну, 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 ну таке не буває.
А ми як маємо прийти?
Що що?
Ми як маємо?
А ви куди йдете? Домів?
Да.
Добре. Ага.
Алло? Чого? А де пароль?
Да.
На Swish Life чи куди?
Да, добре, друг.
Да, сейчас, секунду.
Ну, до побачення.
На, на Сокіл Гойкова. На, на Сокіл Гойкова. Може,
О, все ще п'ятівка, друг.
може ще сяк попробуй. Я тобі скинув ще. Все в Swish Life заходь, хоч зайти, чи куди?
Казаньки бери нараз.
Ти добре пишеш?
Нє, вийобуватися треба.
Велика буква. Та я низько заходив триста п'ятдесят раз.
А ти що, додому не йдеш?
На. У мене екзамен у вівторок.
Це велика така.
Я чо?
Терапія.
Угу. Та який курс?
Четвертий.
Чи так?
Та що тепер? Треба робити, бо пішло. У мене йде, у мене йде, у тебе не йде. Сись пароль, добре я написав. Без копки. Добре, я тепер тільки що написав.